Амстердам переповнили шанувальники легального косячка. За прогнозами місцевої влади Амстердама, 31 грудня буде набагато більше туристів, ніж зазвичай. Очікується, що кількість приїжджих зросте на 15%, але це не тому, що їх приваблюють музеї з шедеврами Ван Гога. З наступного року, щоб відвідати амстердамський coffeeshop, потрібно буде мати спеціальну картку. Поки обмежуючий закон не вступив у силу, туристи їдуть у столицю Нідерландів, щоб востаннє легально покурити травку. Багато хто не хоче пропустити цей історичний момент. Із 1 січня 2012-го Амстердам перестане бути батьківщиною політики терпимості. Керівництво країни вирішило обмежити кількість туристів-растаманів. Вони їдуть в країну тільки заради того, щоб кайфувати у coffeeshop. Новий закон приймали у палких дискусіях між парламентаріями і представниками місцевої влади. Продавати cannabis дозволено тільки 220 закладам. Їх перетворять на приватні клуби. Членами клубу зможуть стати лише ті, хто має документ, що дає право на проживання в Голландії. Амстердам стурбований, є загроза зниження кількості туристів. У Маастрихті заборона на подібний туризм діє із 1 жовтня минулого року. Місто уже втратило 16% туристів і 26 мільйонів євро річного прибутку.